Ратифікація Верховною Радою угоди про зону вільної торгівлі з Канадою. В нашій студії голова Комітету економістів України Андрій Новак. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, давайте м, оцінювати, ну, перш за все, позитивні моменти для України. Я сьогодні просто дивився там щодо імпорту, експорту з Канадою. Mm-hmm. В, якщо пояснити коротко, що ми зараз виграємо от безпосередньо у дві тисячі сімнадцятому році, адже сама угода була підписана ще в липні шістнадцятого року, а ратифікація просто зараз відбулася. Тепер що? Все, все зацвіте і запахне?
У нас є така традиція, ми завжди сподіваємося на різні гарні міжнародні організації угоди, які, як правило, складаються з трьох букв. Колись ми мали дуже великі сподівання на СОТ, от ми вже сім років як члени СОТ, поки що особливого ефекту для української економіки, на жаль, немає. У нас постійні сподівання на ем ве еф, а тепер у нас сподівання на зе ве те. То з Європейським Союзом, а зараз уже і з Канадою. Треба сказати, що будь-яка зовнішня угода, так, вона є добра з однієї точки зору. Це нові можливості. Але як скористається країна цими можливостями, це вже є внутрішня економічна ефективність самої країни, в даному випадку України. І те, що ми, наприклад, не користаємося повною мірою перевагами СОТ, це наша внутрішня проблема. Те, що ми не можемо користатись перевагами зе ве те з Є С, також наша внутрішня проблема. Щось схоже, напевно, буде із зе ве те з Канадою. Чому? Тому що на сьогодні, станом на сьогодні Україна експортує на канадський ринок продукції за підсумком минулого року на тридцять, біля тридцяти мільйонів доларів всього-навсього. А Канада експортує на наш ринок за підсумками минулого ж року на майже двісті двадцять мільйонів доларів.
двісті сімнадцять і три, от я тут відкрив.
Так, майже двісті двадцять мільйонів доларів. Тобто на сьогодні наша взаємна торгівля більш вигідна канадській стороні. Але при цьому в основному завдяки дуже серйозному і високому українському лобі в самій Канаді, а там, ви знаєте, дуже багато і сенаторів, і зараз навіть міністр закордонних справ, вихідець з України, з української діаспори, завдяки українському лобі оця зона вільної торгівлі між Україною і Канадою дає як мінімум нам сім років переваги саме українській стороні. Чому? Тому що по цій угоді відразу Канада відкриває свій ринок для дев'яноста дев'яти процентів наших товарів, а ми відкриваємо свій ринок для сімдесяти шести процентів канадських товарів. І за сім років ми поступово доводимо відкриття свого ринку також до дев'яноста дев'яти відсотків для канадських товарів. У три етапи: трирічний етап, п'ятирічний і семирічний. І там для окремих сфер для окремих ринків, ми поступово довідкриваємо свій внутрішній ринок. Спочатку для машинобудування, потім для хімії, так, а потім для будівельних матеріалів. Тобто канадська сторона відразу повністю відкриває для нас свій ринок. Ми поки що на три чверті, на сімдесят шість відсотків, а потім його будемо ще сім років довідкривати. Тобто на початку це угода більш вигідна для нас. Але як ми з нею скористаємося, знову ж таки те саме питання, що і по СОТ, що і по ЗВТ з Є С. Тому що сьогодні ми експортуємо на канадський ринок сировину, таку як металопрокат і хімія, хімічні речовини. В той же час імпортуємо з Канади готову продукцію машинобудування.
Транспортні засоби, основна машини, комп'ютери, електричні машини устаткування, мінеральне паливо, пластмаси, оптичні, да, медичні апарати,
Так, готова продукція машинобудування, так, так, обладнання, тобто все високотехнологічне обладнання, в якій багато додано, так, багато доданої вартості, яка сформована в Канаді.
фармацевтика.
Тобто нам треба, крім того, що мати оці вигідні умови зовнішні, так, угоди, треба нарешті навчитись в своїй економіці якомога більше виробляти продукту з доданою вартістю, а не лише сировиною бігати по світу і просити у когось зони вільної торгівлі для того, щоб побільше продавати свої сировини. Не в цьому є завдання для власної економічної політики. Хоча самі такі угоди, вони, безумовно, як я вже говорив, плюс, тому що це нові можливості. Тепер виявляється питання можливості для чого? Якщо трохи більше продавати металу голого, хімії і зерна, ну це одні можливості. Якщо продавати готову продукцію високотехнологічну, це вже зовсім інший рівень економіки. Тому нам більше треба думати за, зараз про внутрішній розвиток, ніж про оці зовнішні міжнародні угоди.
Скажіть, будь ласка, от як ви оцінюєте, наскільки тут відіграв роль не те, що політичний фактор? Бо мені здається, тут, ну, тобто економічний фактор ви правильно все описали, звичайно, а тут з, з точки зору політики це важливо, тому що Канада все ж таки це країна, ну, сусід США, це от член співдружності британських там держав, т т член там джі сім і так далі. Тобто сам факт політичний, що ми хоч з кимось джі сім підписали е, хоч якийсь серйозний договір, а ЗВТ це все ж таки достатньо серйозний міжнародний договір, там я не знаю, я не знаю, ну, ну, я не, не пам'ятаю точно в цій табелі о рангах, так би мовити, дипломатичній, але це там, ну, чи не, чи другий якийсь ступеню там документ. Ну, коротше, це дуже високого рівня документ. Це ж, ну, можна просто сказати, перемога якоїсь української дипломатії. Давайте трошки перемоги внесемо в сьогоднішній такий достатньо наповнений зрадою день. Чи ні? Тому що от в тому то й проблема, що ви пояснили, що насправді ніякої перемоги поки що нема від того, що ми будемо метал туди гнати, розумієте?
Ні, без...
А канадці нам будуть продавати машини. І там одяг навіть, який вони тут продають, до речі, в великій кількості. Підіть в будь-який е, там магазин поношеного одягу, і ви побачите, скільки там канадського реального одягу. Оце хочеться зрозуміти з приводу політичного моменту, так.
Е... Безумовно, це можна віднести до політичної перемоги, але перемоги кого? Як я вам сказав, це перемога української діаспори в Канаді, яка є дуже впливовою.
Угу.
Українське лобі в Канаді є надзвичайно впливовим. Оце їхній результат, їхньої праці.
Досягнень зі сторони української влади, ну, звичайно, є досягнення в тому, що хоча б не заважали, що врешті-решт ця угода ратифікована із української сторони, до речі, після канадської. Як завжди, ми запізнюємося навіть по тому, що потрібно більше нам самим. Ну, це вже робота не тільки нашої дипломатії, а нашого уряду, там, і е, в тому числі президентської вертикалі. Але
Ну, я не знаю, яка тут перемога, пробачте, президентської вертикалі. Все, не можу втриматись, я трошки накину зараз на вентилятор, тому що я нагадаю, що в Канаді чи не най... ну, найдовше, якщо не помиляюся, з таких найважливіших країн Великій Британії в нас не було послу, посла. В Канаді в нас теж дуже-дуже довго, щось роки півтора не було посла навіть, ви розумієте? Це країна, яка вважається, типу, і яка нам робила чи не найбільші поставки військового устаткування в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році.
А потім призначили туди не дипломата.
А кого туди призначили? Андрія Шевченка?
Шевченка Андрія, да.
А, ну правильно, колегу призначили. Він зразу порішав, да, <laughs> колишнього журналіста, да.
Журналіста Андрія Шевченка.
ну, на сьогодні головне, що є ця зона вільної торгівлі, можна розглядати, це певна економічна і політична перемога.
Да, колишнього.
Тепер залишилось е, дрібне користатись цією перемогою з вигодою для України. Тому що я не сумніваюся, що Канада тепер буде користатись. Чому? Тому що ця, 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 е, от дивіться,
А може для Фірташа? Да він же у нас хімічній галузі все володіє.
А металопрокат
ця,
І мета, а це для Пінчука, почекайте, да.
для Пінчука.
<laughs> Да. Ну, чи Ахметова, зрештою. Ну-ну, вибачте, да.
ця, ця, ця угода з З В Т з Канадою, вона робить відразу два мости. Перший міст – це е, Канада, Канада, Україна, Є С, який вигідний саме для Канади.
Керченський і Аляскинський, <laughs> да. Ладно, жартую. Угу.
Ви цитуєте прес...
Чому?
президента, прес... прес-службу президента. Дивіться, створення нових...
Ну, на, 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 наскільки я знаю, президента побачили тільки це, цей один міст.
По суті, йдеться про формування трикутника вільної торгівлі Україна, Канада, Є С.
Та просто пан Андрій цей виступ писав, ти не зрозумів.
Так, але, але, але...
<laughs> Да.
Ні, ну, насправді, чомусь в адміністрації президента побачили тільки один міст – Канада, Україна, Є С, який міст для канадських виробників. Чому?
Угу.
Тепер, користуючись двома зонами торгівлі між Канадою і Україною, і ту, яку має Україна з Є С, по факту, канадським виробникам дуже вигідно розміщувати своє виробництво на території України, щоб потім продавати цю продукцію безумовно.
Саме виробництво? Чи фі- фейкове виробництво?
Ну, це вже інше, це, це вже інше питання.
Відкрити тут контору, яка типу щось виробляє, один болтик там обтачують, розумієте?
Так.
Привезли все там з Канади, потім тут так
Ну,
печатку поставили, і це типу вже український продукт. Ви так маєте на увазі? Я просто не вірю вже в інший варіант.
кра, кра, краще навіть, навіть краще крупновузлова зборка, хоча б, на території України, ніж взагалі нічого.
Ні, ну да.
А потім, а потім продаж це на е, канадського виробника на європейський ринок.
Це факт.
Але це тільки один місток. Для України набагато важливіший інший міст, який чомусь в адміністрації президента не побачили. Це міст Україна, Канада, нафта.
Це який? С Ш А.
Нафта – це не нафта, це об'єднання зони вільної торгівлі між Канадою, США і Мексикою, яка поки що діє.
А. Угу.
Так, американський президент хоче її переглянути, але поки що вона діє, я впевнений, в тій чи іншій формі буде діяти. Оце є міст саме для українських виробників через канадську зону вільної торгівлі виходити на американський ринок.
Коротше, тепер клубніку будуть їздити не в Польщу збирати, а в Америці.
Надзвичайно об'ємний.
Ти зрозумів, да? Якби це Україна використає. Вибачте, мій
В
І, і
песимізм.
Канаді не росте, да?
інше, і, інше питання, як оцими мостами хто буде в якій ступені користуватись. Я не сумніваюся, що Канада оцим мостом Канада, Україна, Є С буде користуватись, як ми використаємо міст Україна, Канада, нафта, оце вже питання до наших виробників.
Ну, а, а зрештою, а зрештою, якщо виробництво будуть тут запроваджувати канадійці або о, діаспора, яка живе в Канаді, це ж все одно робочі місця. Ну, тобто, я позитив шукаю, на відміну від Богдана.
Безумовно. Я вам навіть можу сказати, я навіть можу сказати дві сфери, два сектори економіки, які будуть першими локомотивами.
Так.
Перше – це енергетика, і друге – це аграрний сектор. Отут канадське обладнання, канадські технології, вони спрацюють на території України. Енергетика і аграрний сектор.
Енергетика, що саме ви маєте на увазі?
Альтернативні джерела енергії, починаючи від самих простих там, сонячних батарей вітряків і закінчуючи вже більш провідними технологіями. Ну, а аграрний сектор – це підвищення врожайності, яке призведе до підвищення врожайності на українському чорноземі. Вже і зараз присутньо багато канадських компаній в нашому аграрному секторі. Тепер зона вільної торгівлі, я думаю, активізує цей сектор плюс енергетику. В першу чергу.
Так, так наш же мораторій на продаж землі.
Нічого.
Тут це не буде заважати, але ми бачимо, що зараз український аграрний сектор має найвищі темпи розвитку, не дивлячись на те, що у нас ринку землі нібито немає, але він по факту є, тільки він сірий або чорний. Тут виник...
Ну чого, оренда.
Ну,
По суті, це, це майже узаконений.
Під колір нашого чорнозему. Да?
це, це, не, це не заважає масштабним інвестиціям, як внутрішніх українських наших виробників, так і аграрних, можна називати їх холдингів, олігархів, так і іноземних компаній багато, канадських, голландських, які присутні на цьому ринку у нас.
Тобто потужна аграрна наддержава, те, що нам пропонували американці минулого року, це абсолютна реальність. Так виходить? Що, незважаючи на те, на це у нас,
Це добре, це добре, це добре, щоб Україна була потужною аграрною державою, але головне, щоб цим не обмежувалось. Тому що якщо держава просто аграрна, це означає, держава відстала.
ну от,
Нам треба розвивати аграрний сектор, але ще більше треба розвивати промислову індустрію, тому що саме в промисловій індустрії і у високотехнологічній індустрії формується більша частина доданої вартості, що заробляє країна і громадяни країни.
от погоджуюсь з вами абсолютно, яка в нас високотехнологічна індустрія? От що в нас, які високі технології в нас зараз
Ну, крім ай ті, хорошо, на аутсорсі.
ай ті, ну я би не, не, я би не ставився до цього так легковажно, крім, це зараз у світі головне і на майбутнє буде завжди головним.
на аутсорс?
Я не проти.
Далі, через російську агресію ми бачимо, дійсно Активізувався наш військово-промисловий комплекс. Дуже багато наукових, наукових виробів, які роками лежали в шухляді, зараз вчені їх підняли, і вони потрошки починають,
І вони лежать на столі, да?
Але, пане Андрію, ну пробачте, де ви там, от при всій повазі, я дуже...
і вони потрошки вже виходять у готові продукції. Зви-, зви-, звичайно, це не той об'єм.
Ладно, окей. На жаль.
Не той об'єм, тому що коли...
О, ви вибачте, окрім ка бе «Луч», от, sorry, пробачте, що переб'ю, це єдине підприємство, яке зараз в Україні, яке намагається щось таке більш менш високотехнологічне робити.
ко-, Так.
На жаль, не...
Ну, ну, ну раніше і цього не було.
Безумовно, але просто давайте не будемо собі брехати, що ми зараз там раз і зробимо щось таке, де ми зробимо реально велику там п'ятірку на ринку озброєнь.
Так.
Ні, не зробимо, на жаль. Ми двадцять років займалися тим, що ми тупо розпродавали радянську бронетехніку. І радянську техніку, і все.
Це так, але за оста-, за останні три роки все-таки активізація.
Державні... А державні замовлення з'являються?
Так.
От.
От тепер про ефективність того, що ми, наприклад, якщо ми вже говоримо про цю сферу, з часу війни, яку Росія розв'язала проти України, оборонний бюджет України тільки з державного бюджету зріс у сім разів.
Так.
Чи зросли у сім разів замовлення на українські ж військово-промислові підприємства? Звичайно, ні. Тепер велике запитання, а куди дівається різниця? Це при тому, що крім фінансування з державного бюджету України, нас в сфері оборони напряму фінансують уряди декількох країн. Зокрема, США по триста мільйонів доларів щороку, а на цей рік вже збільшили до триста п'ятдесят мільйонів доларів саме на цілі української оборони. І декілька урядів, в тому числі Канада, напряму фінансує сферу оборони. Це крім державного бюджету. Тобто фінансування і українське, і зовнішнє оборони України збільшилось не в сім разів, а якщо з, з валютою, яка йде на ці цілі, приблизно в дванадцять разів. Чи є у нас настільки великий прорив у нашому військово-промисловому комплексі? Є, можливо, в півтора рази, але не в дванадцять. Де різниця дівається? Це також треба на цьому акцентувати.
Можна я прізвище назву?
Давай!
<laughs> Де різниця діває?
Я,
Ні, ну я тоді в ролі Олега Валерійовича виступ. Хто, хто у нас там більше всього топить там? Що це все вкрали Свинарчук Гладковський і за сприяння Романова, людини Порошенка, вони сволочі розкра...
Кажи, падлюки, скотиняки і все.
Ну і так далі. Там.
Скотиняки, ти неправильно кажеш.
Це я не певний, що це Олег Валерійович. Я от не пам'ятаю, хто це гнав. Там ще Пашинський раніше постійно фігурував, ну тепер Пашинський же ж пішов у відставку, його там вже нема. Хоча син залишився, до речі. От, ну неможливо, ладно, проїхали.
до речі, якщо ми
<laughs> Да.
Ви погоджуєтесь просто з прізвищами?
вже знов... Ви, журналісти, для вас це є професія знайти прізвища, так, і, і показати факти.
Ми не журналісти, ми... І зарплата.
Він, він
Так,
Да.
соціолог, а я філолог, ми не журналісти.
так. Я, я, я просто аналізую економічні фінансові потоки, так, і порівнюю в динаміці, скільки було колись, що за ці гроші робилось, і скільки є зараз, і скільки за ці гроші робиться зараз. І я бачу цю величезну різницю. Дуже велике запитання, куди вона дівається. А ваше завдання сказати, хто і як, куди воно дівається.
Та його виконали, пане Андрію, вже давно виконали, все розписали. Хто, де, скільки, кому. Тільки ж нікого не гребе, <laughs> як завжди, знаєте.
Так. Я, я думаю, що всім настане свій час відплати. В сучасному світі інформаційному, ви знаєте, ніхто, ні, ніхто нікуди не сховається.
О, о. Відплата це вже по нашу тему, да.
Ви бачили, що окремих наших, правда, дрібних чиновників вже ловлять навіть у Нікарагуа.
Ви так думаєте?
Єдина база Інтерполу, так,
Це ви маєте на увазі кого? Каськіва?
В Панамі
єдина, чи в
Тільки в Панамі спіймали.
же, в Панамі його впіймали.
Панамі, потім в Коста-Ріці, наскільки я пам'ятаю, так.
Не ображайте Нікарагуа, будь ласка.
Потім в Коста-Ріці.
Що Нікарагуа зробила, да?
Об'єднання, об'єднання інформаційні бази даних, в тому числі Інтерполу. Ніхто нікуди не сховається, ну хіба що в якихось лісах Сибіру. Тільки там можна сховатись в сьогоднішньому світі.
Слухай. От дивіться, з приводу, а ще в Ростові, як показує практика, як кажуть адвокати Януковича, він же в Ростові.
Давай, давай.
Так от, тут з'явилася інформація, що е, у нас завтра буде термінове засідання Ради національної безпеки і оборони з приводу санкцій проти Сбербанку. Я вибачаюсь, просто ми цю тему ще вчора обсмоктували, але з іншого боку, ну...
Ні, ну там його просто зам...
Та, слухай, ти, ти сказав, чувак п'ятий раз в Раду прийшов, і, і що в Раду хріново ходить, що замурувати нормально не вміє.
замурували і все, а
Це про Білецького і про...
навіть раду не може замурувати.
Абсолютно. Хоч би Раду вже замурував. Я просто до чого. А от як ви ставитесь до цього моменту? Чому? Тому що зараз я так бачу, у нас взагалі такий цікавий такий період у розвитку життя суспільства. Знаєш, хтось пішов, попіарився, щось гавкнув, воно оп, і раптом стало реальністю. Ви що думаєте, що вони реально збиралися блокувати вугілля від Ахметова? Я в це не вірю, але воно так і вийшло, і тепер всі, блін, а як з цим жити? А тепер Сбербанк вони викинуть з ринку, а як з цим жити? От як ви ставитесь до цього моменту? Якщо раптом ер ен бе о справді скаже, все, пішли в дупу з України російські банки, нафіг.
Закрити.
От розвиток подій.
Абсолютно правильне засідання Ради національної безпеки і оборони п'ятнадцятого березня, але воно мало бути п'ятнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року.
Сто відсотків.
Три роки тому. З цього питання, в тому числі з цього питання, роботи не тільки одного банку, я дивуюсь, чому йде мова тільки з присутністю будь-яких російських суб'єктів на території України з, з моменту анексії Криму, тобто фактичної війни, яку...
З російським капіталом банків. Альфа-банк, хоч це і міжнародна група, але там російський капітал.
Так, це колишній український Промінвестбанк, тепер він російським власникам належить, В Т Б банк, тобто всі, всім це відомо.
Промінвестбанк. Давайте їх поназиваємо, чи ж В Т Б банк.
Чому зараз мова йде тільки про Сбербанк? Тому що, знову ж таки, громадськість підняла це питання. Але мова має йти в тому числі на засідання ер ен бе о не про окремий російський банк, а про всі, як банки країни-агресора. Тому що сукупність російських банків, які досі чомусь дивно, так, присутні на українському ринку, за політичною командою з Кремля, всупереч навіть своїй збитковості, вони будуть виконувати і виконують накази по фінансовій дестабілізації, навіть по відношенню до курсу гривні. Тому що в цих п'ятьох російських банків розгалужена мережа відділень і філій на території України. Наприклад, йде політична команда з Кремля. Завтра ви пропонуєте купувати долар по тридцять п'ять. Уявіть собі, на кожній вулиці майже в країні чи на перехресті якесь, якесь відділення, так?
Був би я Гонтарєву, я б вам сказав, що... А є там представник ен бе у в Сбербанку з чотирнадцятого року?
От і все. Тому от питання, чому досі три роки війни і спокійно працюють російські банки. Ви знаєте, яка це, яка це війна?
Зрада.
Це війна гібридна. В ній економіці і фінансів Половина, як мінімум, віддається, ну, ваги. Тобто, якщо це атака гібридна війна, так, то ми повинні, відповідно, як мінімум, гібридно захищатись, в тому числі в сфері економіки і фінансів.
А половина інформпростору, так?
А якщо ми далі дозволяємо роботу російським банкам, далі торгуємо, тобто фінансуємо російську економіку, далі торгуємо з утвореннями Д Н Р, Л Н Р, тобто їх фінансуємо, бо це для них головне джерело доходу, продаж вугілля в Україні, то ми фінансуємо те, що потім повертається до нас кулями, мінами і снарядами. Правильно?
Абсолютно. Тут,
От виникає запитання, чому це засідання п'ятнадцятого березня сімнадцятого року, а не ще чотирнадцятого?
А в мене є відповідь.
а саме, а саме Р Н Б О має там вирішити?
Так, Р Н Б О, все, що стосується питань національної безпеки, приймає рішення Р Н Б О, потім на виконання рішення Р Н Б О президент видає укази, і якщо потрібно, Верховна Рада приймає закони. Або рішення Кабінету міністрів, залежно в якій правовій сфері, яка ситуація.
Спочатку Р Н Б О, а потім або президент, або Кабмін.
Спочатку Р Н Б О, потім вони на виконання рішення Р Н Б О повинні все приймати.
А хочете, я вам свіжої зради підкину?
Ну.
Стокгольмський, е, значить, Южний міський суд Одеської області визнав рішення Стокгольмського арбітражу, який задовольнив <laughs> позов компанії «Остхем» Дмитра Фірташа щодо стягнення з Одеського припортового заводу більше двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів через невиплату боргу за поставку газу.
Не.
Таким чином, е, е, ну, визнав, визнав, Стокгольмський арбітраж визнав.
Яким визнав? Яким визнав?
І, значить, мова йде про п'ять і два мільярди гривень основного боргу та один і п'ять мільярдів гривень пені. З чим я вас всіх, друзі, вітаю. Е, всі кажуть, Фірташ, Фігірташ. Ну от, будь ласочка. Щас товариш нормально приподниметься на, на чверть мільйона, мільярда доларів.
Тут проблема в чому?
От.
Я не думаю, що в нас хтось, у когось виникнуть сумніви щодо об'єктивності міжнародних судів, в тому числі особливо Стокгольмського арбітражного. Тут в чому проблема? Очевидно, українська сторона, коли подавала позов, вона подала його непрофесійно, всього-навсього. І предмет позову був визначений неправильно. А Стокгольмський арбітражний суд, він об'єктивний, він розглядає документи. Українська сторона неправильно подала документи і програла цей суд.
Ну, знаєте, це мені одразу на...
Тепер питання, це зумисно було зроблено чи не зумисно?
От як з газом, пам'ятаєте, в дві тисячі десятому році, коли Фірташ так само відсудив в Україні газик на одинадцять мільярдів доларів?
Угу.
Е, ой, одинадцять кубометрів.
А тепер на шість і вісім мільярда, да?
Ну, нормально, коротше кажучи, щось іде, щось змінюється, щось не змінюється в цій країні.
Да.
<laughs> Фірташ все одно виграє стокгольмський арбітраж завжди, якщо що. І завжди потім, ну,
А Южний міський суд Одеської області підтвердить рішення Стокгольмського
сто відсотків. Хто там не був губернатором?
На, на відміну від Російської Федерації, Україна визнає міжнародне право вище і міжнародні закони вищі від внутрішніх.
арбітражу.
Це так, як відбувається в цивілізованому світі. Віднедавна Росія відмовилася, як ви знаєте, від цієї практики, і вона не визнає міжнародні суди і міжнародні рішення, і міжнародні закони вище своїх. Тобто свої внутрішні ставить вище над всіма міжнародними. Ми не повинні йти цією дорогою.
Якщо ми в, цивілізов... в клубі цивілізованих країн, наші внутрішні закони – це один рівень, вищий рівень – це міжнародні, особливо там, де Україна підписала відповідні угоди.
Зрозуміло. Ну що, дуже дякуємо вам за цю розмову. Голова Комітету економістів України Андрій Новак щойно був з нами.